Розділ дванадцятий. Похорон Муані Лунга. Назавтра, двадцять дев'ятого травня, місто Казонде мало незвичайний вигляд. Перелякані тубільці не витикали носа з хатин. Вони ще зроду не бачили, щоб володар, син неба та його міністр загинули такою страшною смертю. Декому з тубільців, особливо старим, траплялося підсмажувати своїх ближніх. Вони знали, що для цього потрібні складні приготування. А тут їхній володар та міністр згоріли самі по собі, як суха трава. Тубільці мали це за справжнє диво. Жозе Антоніу Алвіш також не виходив із дому. Він боявся, що провину за смерть Муані Лунга звернуть на нього. Негору пояснив йому, чому помер його величність, і порадив бути обережним. А ні, то доведеться добряче потрусити гаманом, щоб викрутитися з халепи. Аж тут Негору осяяла блискуча думка. За його порадою Алвіш пустив чутку, що незвичайна смерть володаря Казонде – знак особливої прихильності до нього великого бога Маніту. Такої прихильності удостоюються тільки деякі його обранці. Забобонні тубільці спіймалися на гачок. Вогонь, що спопелив Муані Лунга та його міністра, оголосили священним. Залишалось тільки вшанувати його величність похороном, гідним людини, піднесеної до рангу божества. Цей похорон і своєрідний церемоніал, що його супроводив, давав Негору можливість поквитатися з Діком Сендом. Ніхто б не повірив, коли б не свідчення багатьох дослідників Центральної Африки, зокрема лейтенанта Камерона, що такий похорон не обходиться без кровопролиття. Спадкоємницею трону мала стати найстарша дружина Муані Лунга Муана. Вона звеліла негайно розпочати приготування до похорону. Цим вона проголосила свою владу, випередивши решту претендентів, а насамперед царка Укусу, який давно вже зазіхав на казонський трон. Як володарці державі, Муані не загрожувала жорстока доля інших дружин небіжчика. Водночас вона позбувалася наймолодших дружин, які добряче їй дошкуляли. Це особливо тішило люту Мегеру. Отож вона наказала оголосити під звуки рогів і марімба, що похорон Муані Лунга відбудеться завтра ввечері згідно з усіма узвичайними обрядами. Двір володаря і його народ сприйняв цей наказ як належне. Алвіш та інші работорговці не боялися Муани. Вони знали, подарунками та лестощами вони невдовзі візьмуть володарку під свій вплив. Отже, трон перейшов у руки Муани швидко і мирно. Тільки в гаремі небіжчика панував переляк, і то не без причини. Приготування до похорону почалися того ж дня. В кінці головної вулиці Казонде котив води бурхливий потічок приток Кванго. На дні потічка мали викопати могилу для Муані Лунга, тож на час похорону треба було відвести воду вбік. Тубільці заходилися споруджувати загату. Після похорону цю загату зруйнують, і вода повернеться в своє русло.
Негору вирішив домогтися, щоб Діка Сенда принесли в жертву на могилі володаря. Він бачив, як юнак розправився з Гаррісом, коли той сказав, що місіс Уелдон та Джек загинули. Підлий боягуз Негору не наважився підступитись до Діка Сенда, якби той був на волі. Але тепер, коли його бранець мав пута на руках і на ногах, Негору пішов до нього. Португалець був із тих негідників, яким мало замучити свою жертву, їм треба ще й вдосталь натішитись її стражданнями. Десь серед дня Негору подався до барака, де хавільдар пильно стеріг Діка Сенда. Юнак лежав долі. Цілу добу йому не давали їсти. Знесилений тяжким переходом, змучений болем от мотузок, що врізалися йому в тіло, Дік чекав смерті, бодай і найжорстокішої, як вибавлення від усіх мук. Побачивши Негору, юнак затремтів. Він мимоволі сіпнувся, щоб розірвати пута, кинутись на цього негідника і задушити його. Та навіть Геркулесові було б не до снаги розірвати товстелезне мотуззя. Дік зрозумів, боротьба між ним та Негору ще не скінчилася. Він спокійно подивився просто в вічі португальцеві, вирішивши не відповідати, хоч хай би що той казав. «Я вважав за свій обов'язок, – почав Негору, – востаннє навідати мого юного капітана і висловити йому глибоке співчуття з того приводу, що він уже не може командувати тут так, як на борту Пілігрима. А що Дік Сенд нічого не відповів, то Негору провадив. «Невже, капітане, ви не впізнали свого колишнього кока? А я так квапився до вас, щоб дістати накази та спитати, чого ви бажаєте на сніданок». Мовивши це, він щосили копнув Діка ногою. «Я маю до вас іще одне запитання, мій юний капітане. Коли ваша ласка, поясніть до пуття, як це ви потрапили до Анголи замість того, щоб пристати до південноамериканського узбережжя?» Він міг цього й не говорити. Дік давно вже впевнився в тому, що саме Негору зіпсував компас на Пілігримі. Глузливі слова португальця були, власне, не запитанням, а признанням. Дік Сенд відповів на ці слова зневажливою мовчанкою. «Скажіть бо правду, капітане, – вів далі Негору, – хіба вам не пощастило, що на борту Пілігрима випадком опинився моряк, бувалий мореплавець? Куди б вас занесло, якби не він, розбило б об скелі, та й по всьому. А так, завдяки йому, ви всі пристали до берега гостинного краю, де знайшли безпечний притулок. От бачите, мій юний капітане, як ви помилялися, коли ставились з погордою до цього моряка». Негору зовні був спокійний, але цей спокій давався йому ціною неймовірних зусиль. Він чимдалі нижче схилявся над Діком Сендом, мов мав намір його вкусити.
Раптом обличчя Негору перекривилося. Більше він не міг стримуватись. «Кожному своя черга», – люто вигукнув він. «Сьогодні я, капітан і хазяїн. Твоє життя, невдахо моряк, у моїх руках». «Поступаюся тобі своєю чергою», – холодно відказав Дік Сенд. «Але запам'ятай, на небі є Бог. Він карає за всі злочини. Час відплати не забариться. Якщо Бог піклується про людей, пора йому подумати і про тебе. Я готовий постати перед ним, так само холодно сказав Дік Сенд. Смерть мені не страшна. Це ми ще побачимо, загорлав Негору. Чи не сподіваєшся ти на чиюсь допомогу? Ні. Тут у Казонде Алвіш і я господарі. Марні твої сподівання. Може, ти думаєш, що твої друзі, Том та інші негри ще тут? Ні. Вони давно продані і плентаються до Занзібару. Зараз у них одне на думці, аби не дати дуба по дорозі. Все одно тобі не уникнути справедливої відплати. І ще на волі Геркулес, мовив Дік Сенд. Геркулес? Зневажливо вигукнув португалець, тупнувши ногою. Та його вже давно зжерли леви й леопарди. Шкода тільки, що дикі звірі позбавили мене змоги відомстити йому. Якщо Геркулес і загинув, то Дінго живий. Дінго незвичайний собака, він поквитається з тобою. Я тебе бачу наскрізь, Негору. Ти, боягуз. Дінго знайде тебе, і то буде твій останній день. Негідник! Загорлав Негору, геть розшаленівши. Негідник! Я вже давно прошив кулею твого Дінго. Місіс Уелдон та її син теж мертві. І всі, хто плив на пілігримі, чекає смерть. Тебе теж вона чекає, відповів Дік Сенд. Але ти вмреш раніше. Спокійний голос і безстрашний погляд юнака доводили Негору до нестями. Португалець уже ладен був перейти від слів до діла і задушити свого беззбройного бранця. Він кинувся до Діка, щосили струснув ним, та враз схаменувся. Вбити свою жертву, не катуючи її, ні за що в світі. І Негору пустив Діка. Наказавши незворушному хавільдарові пильно стерегти в'язня, він вийшов з барака. Ця зустріч замість пригнітити Діка Сенда підбадьорила його, додала снаги. До того ж Дік помітив, що тепер він може вільніше ворушити руками й ногами. Мабуть, Негору ненароком послабив пута, коли струснув ним. Юнак навіть подумав, що вивільнить руки. А проте, яка з того користь? Адже він замкнений і його стереже хавільдар. Але в житті бувають такі хвилини, коли навіть найнезначніше полегшення здається неоціненним щастям. Звісно, Дікові Сенду не було на що сподіватися. Допомога могла прийти тільки ззовні, але хто її подасть? Ніхто. Нічого тут не вдієш. Та й як подумати, навіщо жити далі? Дік згадував усіх тих, що випередили його на шляху до смерті, і бажав тільки одного – наздогнати їх. Негору щойно підтвердив слова Гарріса. Місіс Уелдон та малий Джек загинули.
Мабуть, і Геркулес, якому на кожному кроці загрожувала смертельна небезпека, вже мертвий. Старого Тома і його товаришів продали в рабство. Вони назавжди втрачені для нього. Сподіватись на щасливий випадок, що врятував би його від жорстокої смерті, було б справжнім божевіллям. Що ж, він гідно зустріне смерть, адже вона позбавить його страждань і тому не може бути жахливішою за його теперішнє життя. Минали години. Спадала ніч. Денне світло, що пробивалось крізь солом'яну покрівлю, згасло. Затих гамір на читоці. Сьогодні там узагалі було тихо, як порівняти з неймовірним галасом, що був учора. В тісній комірчині тіні враз згустились, і все потонуло в непроглядному мороці. Невдовзі все Казонде вже спочивало. Дік Сенд міцно заснув і проспав години дві. Прокинувся він свіжим і бадьорим. Йому вдалося звільнити від пут одну руку. Рука трохи відтухла, і Дік з насолодою знай загинав і випростовував її. Було вже, певно, за північ. Хавільдар спав важким сном. З вечора він видудлив пляшку горілки, і пальці його і досі судорожно стискали її шийку. Дікові Сенду спало на думку заволодіти зброєю свого тюремника, адже вона стала б йому у великій пригоді на випадок утечі. Раптом він почув якийсь шерех під дверима. Спираючись на вільну руку, Дік підповз до порога, не розбудивши Хавільдара. Він не помилився. Щось таки шурхотіло за порогом. Здавалось, ніби хтось риє землю. Але хто? Хто це? Тварина чи людина? Якби то це був Геркулес, прошепотів Дік Сенд. Він подивився на Хавільдара. Той лежав непорушено, зморений свинцевим сном. Дік приклав губи до шпарки над порогом і ледь чутно покликав: «Геркулесе!» У відповідь тихо заскавулів собака. Це Дінго, подумав юнак. Розумник знайшов мене навіть у цьому бараці. Може, приніс записку від Геркулеса, але якщо Дінго живий, то Негоро збрехав. Цієї миті під двері просунулась лапа. Дік Сенд ухопив її і відразу впізнав лапу Дінго. Але якщо собака і приніс записку, то її прив'язано до нашийника. Що ж робити? Чи можна розширити дірку так, щоб Дінго просунув у неї голову? Треба спробувати. Та тільки-но Дік Сенд заходився розгрібати землю нігтями, як на читоці заволували собаки. Місцеві собаки почули чужинця. Дінго, звісно, кинувся тікати. Ляснуло кілька пострілів. Хавільдар заворушився. Дік Сенд поповз назад у свій куточок. Через кілька нескінченно довгих годин урешті зайнявся день. Останній день його життя.
Від ранку до вечора тубільці завзято працювали, споруджуючи загату. Роботою керував перший міністр. Її належало закінчити вчасно, а то придворним не минути каліцтва. Муана, нова володарка Казонде, збиралась в усьому наслідувати приклад небіжчика чоловіка. Коли воду з потічка відвели, посеред русла викопали яму п'ятдесят футів завдовжки, десять завширшки і десять завглибшки. На дно ями поклали живих жінок, рабинь його величності. Звичайно, таких нещасних закопують у могилу живцем, але з нагоди чудесної смерті Муані Лунга їх мали втопити разом із тілом їхнього володаря. Зазвичай небіжчика ховають у його найкращому вбранні, та цього разу зробили по-іншому, адже від його величності залишилися дві-три обвуглені кісточки. З верболозу сплели опудало, досить схоже на Муані Лунга, навіть гарніше за нього. Всередину запхали останки володаря, а потім вбрали опудала в святкові шати. Не забули й про окуляри та про лупу кузена Бенедікта. В цьому маскараді було щось кумедне і моторошне водночас. Урочистий похорон мав відбутися вночі при світлі смолоскіпів. За велінням Муани на похорон скликали всіх жителів Казонде. Коли спустився вечір, довга похоронна процесія протягалася головною вулицею від Читоки до потічка, де викопали могилу. Хід супроводжували криками, ритуальними танцями, заклинаннями, гуркотом музичних інструментів і пострілами із старих мушкетів. Жозе Антоніу Алвіш, Коїмбра, Негору, араби-работорговці та їхні хавільдари теж ішли у процесії. Муана не дозволила їм покидати Казонде, поки не поховають володаря. Всі вони добре розуміли, як небезпечно не послухатися жінки, що тільки почала вчитися ремесла володарки. Опудала з останками Муані Лунга несли в кітанді. Кітанду оточували дружини другого рангу. Деякі з них мали супроводити володаря на той світ. Муана йшла за цим своєрідним катафалком у своєму найкращому вбранні. Коли кітанду донесли до могили і народ з'юрмився на берегах потічка, добре стало видно яму. В ній покотом лежали чорні людські тіла, прикуті ланцюгами до вбитих у землю кілків. Вони були живі і ворушилися. П'ятдесят молодих рабинь чекали смерті. Деякі лежали мовчки, скорившись долі, інші плакали і голосили. Муана вибрала з-поміж убраних, мов на свято дружин небіжчика, тих, що мали стати його супутницями на тому світі. Одній із жертв, яка носила титул другої дружини, звеліли опуститися навколішки і спертись на долоні, щоб правити Муані Лунга за крісло, як вона це робила за його життя. Третя дружина мала правити за бильце крісла, а четверта – за подушку під ногами володаря.
В протилежному кінці ями височив пофарбований у червоне дерев'яний стовп. До стовпа прив'язали білу людину, ще одну жертву на цьому похороні. Це був Дік Сенд. На оголеному до пояса тілі юнака виднілися сліди тортур, яким його піддали за наказом Негору. Дік Сенд спокійно чекав смерті. Він знав, надії на порятунок немає. Проте ще не настав час руйнувати загату. На знак Муани кат Казонде перерізав горло четвертій дружині Муані Лунга, яка лежала в ногах у опудала. Це було сигналом до початку кривавої різанини. Крикам жертв вторувало перегукування катових помічників, яке тонуло в несамовитому галасі юрби. Нарешті Муана жестом наказала зруйнувати загату. Воду пустили тонким струмочком. Вона заливала тіла рабинь, що лежали на дні ями. Коли вода сягнула Дікові Сенду до колін, він зробив останнє зусилля, щоб розірвати пута. Нарешті потік увійшов між свої береги. Голови рабинь зникли під водою, і ніщо вже не вказувало на те, що тут поховано понад п'ятдесят душ, принесених у жертву мертвому володарю Казонде. Як важко мені описувати ці картини, але я вважав своїм обов'язком відтворити їх у всій їхній жахливій реальності. Такі поки що люди, які населяють ці похмурі краї, і треба, щоб у світі знали про це.